Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, будь ласка, скажіть, для чого людина забрала шнурочок, яким були зв'язані руки покійника?
Якщо ви то бачили, то треба було зловити ту бабу чи ту людину за руку і спитати, для чого ви взяли шнурки з мерця? Для чого? Ну, що я вам скажу? Якщо ви взяли, спаліть. Спаліть, бо то дьявольські, дьявольські забобони і сатанинські такі язичські обряди. Спаліть, хто має, спаліть ті шнурки нині. Геть спаліть, бо то не від Бога, то від чорта. Значить, не займайтеся язичництвом на похоронних обрядах, бо то добром не закінчиться. Диявол так до Юди. Легонько прийшов лише тільки через гроші. Возьми трошки. І що зробив? Оволодів? Оволодів. Каже, спочатку в серце вселився, а далі оволодів на Тайній вечері повністю ним. Дивіться, щоб вами не оволодів. А то, що роблять люди такі обряди. Якщо ви бачите, якась баба тягне на похороні шнурки, ловіть ту бабу за руку, а ти що робиш, відьмисько? Ти що робиш? У мене було таке, зловив, більше не тягне. Більше не тягне. Було в мене таке, вже та й баби нема. Тяжко вмирала. Треба було, ой, там стільки ділов робили, щоб та баба пішла. Ну, одним словом, тим не займайтеся, то не від Бога.
Дякую.
Прошу.